Всім привіт! Ви на каналі Сервіс Проф, мене звати Ярослав. Сьогодні ми хочемо розказати вам про вже не новинку, але продукт, про якого ще немає багато інформації. Це бензиновий оприскувач Husqvarna 321S15. Даний мотооприскувач з'явився в минулому році, набирає шаленої популярності в цьому, адже зараз весна, час весняної підготовки вашого саду. І, напевно, скажімо так, сезон тільки починається, тому саме зараз є можливість придивитись та придбати якісний оприскувач як для домашнього, тим більше для професійного використання. Отож, що він собою являє, які його плюси та характеристики, давайте будемо говорити. А поки не перемикайтесь, підписуйте, ми починаємо наш відеоогляд. Розділимо наш огляд на такі частини. Це двигун, насос, комплектація і як він веде себе в роботі. Отож, починаємо з двигуна. Якщо хтось звернув увагу, назва 321 – це скорочена назва, скажімо так, або, можливо, повна назва з мотокоси Husqvarna 321R. Цей двигун уже зарекомендував себе на протязі останніх 4-5 років продажу з чудової сторони. Працює він досить таки непогано, і Husqvarna, нічого, скажімо так, придумувавши іншого не потрібно, взяла цей двигун, взяла бак, скажімо так, і спроєктувала даний оприскувач. Адже двигун себе веде чудово, він є надзвичайно економічний і водночас витримує тривалі навантаження як для домашнього, так і професійного використання. Отож, якщо ви шукаєте оприскувач як для домашнього, так і, скажімо так, для професійного використання, адже зараз саме сезон весняної обробітки саду, насаджень, тому варто задуматись саме при виборі цього оприскувача. Отож, двигун з мотокоси Husqvarna 321R, це двохтактний двигун, який заводиться за допомогою ручного стартера, так же само як коса, без лишнього навантаження. Робочий об'єм циліндра становить 25,4 см кубічних, потужність ми маємо 0,75 кВт. Двигун працює на холостих оборотах, це у нас 3000 обертів за хвилину, і максимальні оберти при навантаженні це 7000 обертів за хвилину. Працює на паливній суміші, приготування відбувається 30 до 1, об'єм паливного бака у нас становить 600 мл. До речі, на повному баці паливної суміші ми можемо працювати спокійно годину 20, а то й годину 30. Тому, скажімо так, дана мотокоса є досить таки економічна, а це вигідно, коли ви працюєте регулярно у великих об'ємах при догляді якогось, скажімо так, сада. Тому, знову ж таки, задумайтесь. Ну, а тепер давайте перейдемо до конструктивної частини самого оприскувача.
Конструкція тут не така, як іде у всіх оприскувачах. Я не буду наводити хронологію в кого що, але якщо комусь знайома принцип змащування і подачі оливи на масляних насосах бензопил, то в принципі це те ж саме. Плунжерний насос, який просто ходить в одну і іншу сторону за допомогою, скажімо так, качаючого підшипника, і просто тим же самим створює тиск. Конструкція є надзвичайно проста і водночас вона не потребує якогось додаткового обслуговування. І тим же самим є досить таки надійна. Об'єм нашого бака для подачі емульсії становить 15 літрів. Є інша модифікація, це 321S25. Я не знаю, чи поки вона вже доступна для замовлення, але передбачається. В Європі вона є, де той же самий бензиновий оприскувач, але вже ємкість бака становить 25 літрів. Якщо ми говоримо про ту продуктивність, яку може створити даний насос, то якщо брати мінімальний тиск, це 1,5 атмосфери, при умові, що вам не потрібно розприскувати у великій кількості або це якесь точкове оприскування. Якщо вам потрібно оприскувати дерева або якісь великі насадження, то ви можете використовувати його на максимальну потужність і створивши при цьому тиск до 3,5 атмосфер. Цього тиску в цілому достатньо, щоб охоплювати навіть великі території. Але потрібно і розуміти наступне, що розхід суміші буде в рази швидший. Якщо при мінімуму, то одного бака нам вистачить до 10 хвилин роботи на дрібному, скажімо так, навантаженні. Якщо ви хочете використовувати його в великих кількостях, в об'ємах, то даного бака вам вистачить приблизно до 3 хвилин роботи. Але за 3 хвилини ви зробите досить таки достатню і велику кількість роботи. Що ми маємо з цієї сторони по конструктиву? Ну, не скажімо так, не новинка. З цієї сторони латунь, з іншої сторони теж латунь, адже вона не настільки, скажімо так, піддається зношуванню, а особливо окису від тієї води, яку ми заливаємо. Плунжерний у нас насос стоїть в алюмінієвій частині. От, це алюміній, напевно, це, ну, не знаю, бачите, от зовсім везде скрізь присутня емблема Husqvarna. От, з однієї сторони у нас йде латунь, і з іншої сторони латунь. Це, знову ж таки, для того, щоб не було такого великого окису від нашої води і від тієї суміші, яку ви заливаєте. Заводиться у нас оприскувач за допомогою праймера закачки палива, закачали пальне, включили підсосик, завелось, скинули з підсоса. Тут ми маємо всю панель керування, а саме глушилка старт-стоп. До речі, вона працює завжди в включеному режимі. Для того, щоб заглушити, вам потрібно нажати клавішу, оприскувач заглох і даний оприскувач, скажімо так, ну, і відпустили клавішу. Тут ми маємо газюльку, це регулятор обертів даного оприскувача з обмежувачем, от, який теж, до речі, можливо, можна навіть регулювати. От бачите, є гвинтики, можна, напевно, буде з часом підняти оберти, якщо, я не знаю, комусь продуктивності буде замало. Тут ми маємо регулятор тиску. Збільшуючи або зменшуючи тиск, ми собі вже додаємо, скажімо так, той тиск, який нам потрібен. І враховуючи те, що хоч і оприскувач стоїть на подушках, але при максимальних обертах з часом може бути явище, коли відчувається детонація. І тиск може, скажімо так, або збільшуватись, або зменшуватись. Для того, щоб цього не було, є ось така от додаткова контргайка. Коли ви собі відрегулювали тиск, який вам потрібен, то ви просто підтягнули гаєчкою, і тим же самим ви тоді вже собі, напевно, зафіксували той тиск, який вам вже буде потрібно стабільно. Вага даного оприскувача 9,2 кг. Цього недостатньо. Але в поєднанні з 0,6 літра палива, плюс ми додаємо ще, скажімо так, 15 літрів емульсії, в загальному ми маємо 25 кг. Цього досить таки достатньо для того, щоб працювати людині, скажімо так, середньої ваги. Для того, щоб було оператору максимально комфортно, є ось ручка така ось зручна для транспортування. Сам по собі йде теж, можна сказати, ранцевий ремінь двохплешньовий, який кріпиться за допомогою карабіну, є можливість регулювання, в залежності, скажімо так, від конструкції, від людини, від розмірів. Накладка для того, щоб не відчувати, по-перше, і вібрацію, яка передається від двигуна, і враховуючи те, що емульсія у нас іде холодна, то для того, щоб холод не передавався на спину, скажімо так, то ось така от накладка це все, в принципі, забирає. Гарантія на даний оприскувач становить 2 роки. Ну, а тепер давайте побачимо, що у нас в комплектації. Якщо ви бачите комплектацію, то я можу сказати, що вона є досить таки різноманітна, і даний оприскувач є досить таки, повторюсь, багатофункціональним. Адже він підходить як для оприскування невеликих насаджень, так і для оприскування якихось великих масивних дерев, скажімо так. Тому річ насправді є досить таки універсальна. Отож, що ми маємо? Маємо шланг високого тиску, скажімо так, ну, те, який відповідно дає сам оприскувач, який кріпиться за допомогою швидкоз'ємних гайок, щось похоже на сантехнічний шланг, який ми використовуємо під час під'єднання до нашого умивальника вдома, який знаходиться. Накручуємо наш шланг, підтягуємо. Тут у нас іде шланг, який вже готовий для подальшого встановлення різних насадок. Ми маємо краник, він, до речі, йде один. Накручуємо наш краник, на який ми вже можемо ставити іншого роду насадки. Також ми маємо дві насадки, зверніть, будь ласка, увагу. Перша у нас іде насадка, це щось як струменева трубка на апаратах високого тиску, до якої під'єднується шланг ось тут посередині.
Відкриваємо краник і подається наша, скажімо так, емульсія. До речі, ми можемо регулювати ширину самого насадки. Тиск ми при цьому збільшити не можемо, тому що ми тиск вже задали і обороти двигуна на самому, скажімо так, насосі, але ширину самої струї ми регулювати можемо за допомогою ось такого от важеля. Щось, знову ж таки, похоже, як на апаратах високого тиску, тільки якщо у Керхера воно крутиться спереді, то у Husqvarna воно крутиться ззаду. Отож, ширина струї регулюється. І ми маємо ось таку от насадку, яка складається з двох частин, з трьох частин, ручка йде окремо, вона теж присутня в комплектації. Ця насадка дає нам можливість охоплювати, якщо ми говоримо для оприскування якихось кущів або тієї ж самої картоплі, ну, два рядка як мінімум. На насадці ми маємо три форсунки, які теж можна регулювати в залежності від ширини струї. Трубка для подовження, для того, щоб воно не бризгало вам в ноги. І ось таку додаткову ручку, яка дає можливість вам краще контролювати. Ось для прикладу це відбувається так. В одною рукою ми тримаємо резинову рукоятку, іншою рукою ми притримуємо саму штангу і можемо оприскувати. Або йти вдоль самого рядочка. І під'єднуємо наш краник з шлангом. Досить таки просто, легко. Отож, довжина нашого гибкого шлангу становить 1,20 м. Довжина нашої телескопічної, скажімо так, ручки з трьома форсунками, яка розбирається, становить 1,35 м, якщо не помиляюсь, і довжина ось цієї насадки для розпилення 90 см. Також ми в комплектації маємо ремкомплект ущільнень, які необхідні нам для подальшого обслуговування, враховуючи техніка, що може використовуватись під час для професійного використання, з часом ця річ буде обов'язково необхідна. От. Також ми маємо набор ключів для можливого та самостійного, скажімо так, регулювання або підкручування, якщо з часом десь щось буде потрібно дообслужити. І стандартна ємкість для приготування паливної суміші. Ну, друзі, в принципі, на цьому все. Кого цікавить, як він себе веде в дії, ну, давайте подивимось. Зараз ми його заправимо, скажімо так, пальним, залємо повний бак емульсії. Ну, в нашому випадку це буде вода, і побачимо, наскільки часу вистачить його як на одній, так і на іншій насадці. Ну, попробуємо, напевно, всі. Також варто ще відмітити, що, як і для всіх оприскувачів, можливо, не новинка, це фільтр грубої очистки, який стоїть перед самим баком, і всередині в нас ще знаходиться фільтр тонкої очистки, який час від часу потрібно теж знімати. Він тут у нас іде, накручується. От. Це фільтр тонкої очистки, це, скажімо так, остання можливість прочистити ту суміш, яку ви заливаєте перед подачею на самий насос. А ні, вона просто насовується. Тут є отвір, вона просто защелкається. Ну що, давайте будемо заливати, провіряти і побачимо, на що воно здатне.
Тож, заправили наш ми апарат. Скажу чесно, що в мене була можливість працювати колись вдома бензиновим оприскувачем похожим. Тоді була це зірка. Класні в свій час були оприскувачі. З недоліків можу сказати те, що в нього зараза був великий об'єм бака і великий двигун. І все ж таки було працювати їм важкувато. Але в цілому річ була непогана на той час, на свої гроші. Отож, давайте будемо заводити наш оприскувач, поки ми обороти ставимо на мінімум, вони нам не потрібні. Закачуємо паливну суміш. Вже чую, що пупсик починає не пружинить. І починаємо заводити. Завівся! Добре, що нагадав. Одна голова добре, а дві лучше. Отож, беремо. Так, зараз щоб на цій насадці, на струйній трубці я не працював. Не знаю, як вона себе веде, зараз ми побачимо. Але з мийкою справи маю, тому як регулювати вихідний струменеву трубку, в принципі, знайомий. Отож, краник ми закриваємо, або відкриваємо, подивимося. Збільшуємо тиск. Можна мити машину. Ну, а тепер давайте подивимося, як вона себе веде на трьохпозиційній насадці. За тобою дерево. Давай перевіримо, може якраз і вистачить нам.
Надо було починати з дерева з самого початку. Щось ми з тобою, щось ти тупанув, не сказав мені. Отож, любі друзі, якщо сподобалось комусь наше відео, хтось виявив бажання придбати даний оприскувач, посилання будуть в описі під відео, так же само, як і номер телефону, на який можна зателефонувати, додатково отримати консультацію, спитати за форму оплату. До речі, у нас є оплата по безготівці, з ПДВ, оплата частинами від Приватбанка та Монобанка. На цьому наше відео підійшло до кінця. Не обов'язково підписуйтесь, лайкайте. Для нас це важливо. І пишіть в коментарях, на що ви хотіли би ще отримати огляд на ту техніку, яку в нас ще огляду немає. З вами був Ярослав. До наступної зустрічі. Па-па.